Давні греки вважали, що наше око працює подібно до ліхтаря. Саме воно випромінює світло, яке відбивається від об'єктів і повертається назад. Можливо, така здатність пасувала б циклопам чи кентаврам із давньогрецької міфології. А ми розповімо детальніше, як насправді працює око. Світло є найшвидшим джерелом інформації в нашому всесвіті. Завдяки світлу можна спостерігати за зірками, віддаленими від Землі на мільярди світлових років. Також світло допомагає бачити предмети навколо, їхні кольори, форми й розміри. То що ж таке світло? Це електромагнітне випромінювання, що поширюється хвилями. Вони схожі на морські. Пригадай, як лежиш на таких хвилях, а вони гойдають тебе то вгору, то вниз. Відстань між двома підйомами становитиме довжину хвилі. Від довжини хвилі залежить її колір. Найкоротші світлові хвилі, які здатні сприймати людське око, мають фіолетовий колір. Далі йдуть сині, блакитні, зелені, жовті, помаранчеві та червоні світлові хвилі. Вони належать до спектра видимого світла. Але за його межами є інші хвилі більшої чи меншої довжини. Але дізнатися про них більше ти можеш із курсу фізики на нашому каналі. Отже, різноманітні світлові хвилі ширяться простором від джерела світла. Навколишні об'єкти деякі хвилі поглинають, а інші відбивають. Саме ці відбиті хвилі і надходять до очей. І таким ми бачимо навколишній світ. Тож настав час познайомитись із будовою ока. Око – це парний орган зорової системи. Око разом із фоторецепторами належить до периферичного відділу зорової системи. Пригадати, що це і які ще є відділи, тобі допоможе інше наше відео за посиланням. Перше, на що ми натрапляємо, коли дивимось на чиїсь очі, це допоміжний апарат ока. До нього належать брови, які не дозволяють поту з чола потрапляти до очей, вії, що вловлюють найдрібніші часточки пилу з повітря і запускають механізм кліпання, щоб уберегти цілісність ока. Повіки, які захищають око від механічних ушкоджень і надмірного освітлення. Також наявна слизова оболонка, кон'юнктива, що захищає зовнішній шар видимої частини ока. Усередині кон'юнктиви розміщені дрібні слізні залози. Вони виділяють сльози, захищають око від пересихання та потрапляння до нього патогенів. Слізні залози також містить слізна ямка лобової кістки черепа. Але це мала частина нашої зорової системи.
Людське око за формою нагадує кулю, більша частина якої всередині заповнена склистим тілом. Це прозора драглиста маса, що заповнює очне яблуко, підтримує його форму і внутрішньоочний тиск. Саме очне яблуко оточено жировою підкладкою, до якої прикріплені зовнішні м'язи, і занурене воно в кісткову порожнину в черепі – очну ямку. Виділяють три оболонки ока. Зовнішня оболонка представлена сполучною тканиною. Більшість цієї оболонки представлена склерою або ж білковою оболонкою, а спереду зовнішня оболонка представлена прозорою рогівкою. Через прозорість і випуклу форму вона здатна пропускати й заломлювати світло. Тепер зануримось у середню оболонку. Вона містить судинну оболонку, розташовану під склерою. Крізь кров у цих судинах решта оболонок ока отримують кисень і поживні речовини. Найвідоміші частини середньої оболонки ока – райдужна оболонка та зіниця. Райдужна оболонка є продовженням судинної оболонки. Також у ній розташовані пігменти, які зумовлюють колір очей. До речі, візерунок і забарвлення твоєї райдужної оболонки унікальні. Вони різні у всіх людей, так само, як відбитки пальців. У райдужній оболонці розташовані колові м'язи, що відповідають за звуження і розширення зіниці. Зіниця – це отвір у райдужці, крізь який світло надходить усередину ока. У темному приміщенні зіниці будуть розширені, щоб вловити якомога більше світла. А коли навколо сонячно, зіниці будуть навпаки звужуватися від надмірної кількості світлових променів. Також до середньої оболонки ока належить циліарне або ж війкове тіло. Воно містить м'язи, здатні змінювати форму кришталика, прозорої еластичної двоопуклої частини ока. Прозорість кришталика пояснюється відсутністю кровоносних судин. Його живлення забезпечує водяниста волога, розміщена перед кришталиком у вологих камерах ока. Зміна форми кришталика сприяє якомога кращому фокусуванню зображення на внутрішній частині ока – сітківці. Акомодація – це пристосування ока до чіткого бачення предметів, розміщених на різній відстані від нього шляхом зміни форми кришталика. Для того, щоб чітко бачити предмети на відстані, війкові м'язи розслаблюються, а кришталик стає більш пласким. А коли необхідно розгледіти предмети поруч, війкові м'язи скорочуються, а кришталик стає більш опуклим. Перед тим, як потрапити на сітківку, світло в очах проходить такий шлях: рогівка, волога камера ока, зіниця, кришталик, склисте тіло. Рогівка, волога камера ока та склисте тіло здійснюють часткове заломлення променів, завдяки чому на нашу сітківку проєктується дійсне зменшене й обернене зображення об'єктів. А коли інформація про об'єкт надходить до нашого мозку, воно повертається назад.
Зображення фокусується на сітківці. Це внутрішня оболонка ока, що містить фоторецептори. Сітківка складається з двох шарів. Ближче до судинної оболонки розташований пігментний шар, який допомагає поглинати світло, щоб воно не розсіювалося всередині очного яблука. Далі розташований нервовий шар. Він утворений нервовими клітинами, що відповідають за передачу нервового імпульсу, та тими нейронами, що сприймають світлову інформацію, фоторецепторами. І ось тут нам необхідно розповісти тобі про два типи фоторецепторів у сітківці ока. Перші – колбочки. Їх налічується близько 6-7 мільйонів у кожному оці. Вони дають змогу роздивитися дрібні деталі об'єктів та їхні кольори. Колбочки бувають трьох типів. Чутливі до довгих світлових хвиль сприймають червоно-помаранчеві кольори. Чутливі до середньої довжини світлових хвиль розрізняють жовто-зелені, а ті, що сприймають короткі світлові хвилі, розрізняють блакитно-сині кольори. Найбільше колбочок у центрі сітківки. Це місце ще називають жовтою плямою, ділянкою найкращого бачення. Але в колбочок є одна особливість – вони активні за умови яскравого освітлення. А от за умови тьмяного – ні. Пригадай, у темному приміщенні важко розрізнити кольори. Тому є інший тип фоторецепторів – палички. Їх у нашій сітківці значно більше – близько 100 мільйонів. Вони активні і при слабкому освітленні, але не здатні розрізняти кольори, фіксують лише наявність чи відсутність світла. Паличок найбільше по краях сітківки, що забезпечує периферичний бічний зір. Після того, як палички та колбочки отримали інформацію у вигляді світла, вони передають її нейронам вже як нервові імпульси. Близько мільйона аксонів нейронів сплітаються разом і формують зоровий нерв, який крізь сітківку проходить до головного мозку. Сліпа пляма – це місце виходу зорового нерва із сітківки. Тут немає фоторецепторів. Далі зоровий нерв проводить ці імпульси до певної ділянки таламуса, який перерозподіляє інформацію і передає її до зорової кори в потиличній частці кори головного мозку. Як і будь-яка частина тіла, наші очі можуть втомлюватися або навіть хворіти. Тож зараз розповімо про деякі їхні захворювання. Короткозорість. Порушення зору пов'язане із фокусуванням світлових променів від предметів перед сітківкою. Унаслідок чого людина добре бачить об'єкти поблизу, але їй важко розрізняти ті, що знаходяться далеко. Наприклад, може бачити текст на телефоні, але не розпізнає здаля номер автобуса. Далекозорість. Порушення зору пов'язане із фокусуванням променів від предметів за сітківкою. Тоді віддалені об'єкти видно чітко, а ті, що поблизу, розмиті. Тобто читати книгу або писати може бути складно.
Астигматизм – порушення зору, зумовлене несферичною формою рогівки або кришталика, за якого промені світла не фокусуються в одній точці. Тому зображення стає нечітким або розмитим на будь-якій відстані. Для того, щоб захистити очі від перевтоми, необхідно дотримуватися доволі простих правил. Пам'ятай про освітлення. Наприклад, надто яскраве чи занадто тьмяне освітлення під час читання чи роботи за комп'ютером можуть спричинити перевтому очей. Для відео на нашому каналі ми використовуємо саме чорний фон. Це для того, щоб уберегти твої очі від перенапруження, якщо переглядаєш ролики в темний час доби. Також слід пам'ятати про режим роботи перед екраном. Кожні 20-30 хвилин слід робити мінімум 5-хвилинну перерву і подивитися кудись, крім екрана. Можливо, за вікном чарівна погода. Ну і наостанок, слід дотримуватися збалансованого харчування. Особливо важливо для підтримки зорової системи вживати вітаміни А та Е. Дізнатись більше про вітаміни та про їх значення для нашого організму ти можеш з іншого нашого відео за посиланням. Запам'ятай, світло – це електромагнітне випромінювання, що поширюється хвилями. Око – це парний орган зорової системи, здатний сприймати світло. До допоміжного апарату ока належать брови, вії, повіки, кон'юнктива, слізні залози. До зовнішньої оболонки ока належать рогівка і склера, білкова оболонка ока. Середня оболонка ока містить судинну оболонку, циліарне або війкове тіло, райдужну оболонку і зіницю. До внутрішньої оболонки ока належить сітківка. Вона має два типи фоторецепторів – колбочки, які відповідають за розпізнавання кольорів, та палички, які розрізняють наявність чи відсутність світла, забезпечують периферичний зір. Акомодація – це пристосування ока до чіткого бачення предметів, розміщених на різній відстані від нього шляхом зміни форми кришталика. Став уподобайку, не забудь зробити перерву і дати очам відпочити.